Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Микола Герасименко «Підготовка. Вдосконалення навички письма, виконання фонетико-графічних завдань, списування з додатковим завданням. Виконаємо з вами розчитку, читаємо разом. Ра, ар, ру, ур, ра, ра, ра. Ке, ек, кя, як, ко, ко, ко. Жи, іж, жі, іж, жу, жу, жу. Со, ос, сю, юс, су, са, сі, су. Так, тепер читаємо з вами. Виїзд, поїзд, заїзд, приїзд, переїзд. Далі читаємо. Тепер у нас буде «ї» ось тут. Ї, х, ї, м, їжак, їзда, їсти. Чудово, молодці. Будь ласка, розгорніть сторіночку 101. Сьогодні у нас з вами такі смішинки-веселинки. Тобто ми з вами продовжимо працювати над розділом «Посміхнись та повеселись». Прочитай, усміхнись, так? І сьогодні у нас такі невеличкі твори, які змушуть нас посміхнутися. Дядько Івану, ось подивіться, що я купив, показує Грицько сусідові новий футбольний м'яч. Що ж, почухав потилицю сусід, треба, виходить, і мені терміново щось купувати. Теж м'яч? Спитав Грицько. Та ні, треба купити скло на запасні шибки для вікна, посміхнувся дядько Іван. Так, а чому, як ви думаєте, чому йому потрібні запасні шибки для вікна? Так, тому що Грицько може розбити новим м'ячиком, буде грати у футбол і розбити новим м'ячиком вікна. Так, теж читаємо спочатку самостійно або зупиняєте. Так, і прочитуємо. Ти поглянь на свій одяг. Скільки я тобі казала, щоб ти не перестрибував ту калюжу. А я й, і виходить, і не перестрибував, а стрибнув прямо до неї. Прямо в неї. Теж перегорнули, будь ласка, сторіночку. Дядько, погладьте того пса, а він не кусається? І бачимо, відповіді немає.
Так. І друга. Скільки тобі років, синку? 6. 6, а ти не більше за мою парасольку. А скільки? Відповідно, парасольки теж 6. Так, і наступне. Швидше збирайся, а то запізнишся в школу, каже мама синові. Нічого, школа відчинена, ще його і почекаю, так? Чудово. Подивіться, будь ласка, якраз ми тільки що читали з вами про школу. І тут у нас зображені наші з вами школярі, правильно? Які йдуть до школи. З ним якась трапилась історія. Називається текст «Друзі». Будь ласка, зупиняйте відео і прочитуйте. Так, прочитали. Тепер прослухайте. Юля і Юрко – справжні друзі. Вони всюди разом. Вранці поспішають до школи, у класі сидять за першою партою, дружно працюють на уроках, читають, пишуть, малюють, а на перерві полюбляють розважатися. Теж спочатку самостійно. Юрко і Юля схожі між собою, мають біляве волосся, з-під брів виблискують сірі очі, на носиках ряснують веснянки і сміються друзі однаково, весело. Юля і Юрко завжди допомагають одне одному. Так, як звали дітей? Юрко і Юля. Чи схожі вони між собою? Так. Який в них колір волосся? Білий. А очі? Сірі. А на носиках у них є що? Веснянки. І сміються друзі однаково. Так, і 4 рядочки, які сьогодні потрібно передрукувати. Прослухайте, будь ласка. Смійтесь, дорослі, смійтеся, діти. Сміх – це дієві та корисні ліки. Сміх підбадьорює, сміх утішає, сміх негативи з душі забирає. І що вам було зрозуміло, що важко, що цікаво, та оцініть себе від 1 до 10, як ви працювали на сьогоднішньому уроці. Певно, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!